Катерина – матір особливої донечки. Кожен виїзд у місто – це перешкоди. Аби полегшити пересування, вже 2 роки користується послугами соціального таксі.
Дуже мега задоволення в Юлічки ДЦП, Юлічки глухота, в Юлі тече слина, тобто транспорт, типу тролейбуси, маршрутки нам не дуже зручний по тій причині, що люди дуже звертають увагу. Хтось коректно, хтось некоректно, хтось задає дуже дивні запитання, чому вона така, а що з нею, по якій причині. І мені не завжди дуже там подобається на це відповідати.
Для користувачів послуга безкоштовна. На всю Хмельницьку громаду працюють 4 машини.
Юля дуже багато часу проводить на реабілітаціях також. Тобто, крім тих поїздок, що ми їздимо цілий рік в школу, туди і назад не забирають, ми ще користуємось соціальним таксі, щоб їздити на реабілітацію. Логопеди, психологи, коні. Соціальне таксі нас виручає завжди і скрізь.
Звернутися за послугою можуть певні категорії. Це люди з інвалідністю першої групи незалежно від захворювання, також діти до 18 років. Потреба настільки велика, що записуватись необхідно за 3 дні.
Одна машина на день робить більше 10 маршрутів. Тобто при 8-годинному робочому дні ми працюємо що 45 хвилин на замовлення.
Із такою кількістю замовлень 4 машини ледь справляються. Працюють і у вихідні, і навіть ввечері. Ба більше, від початку повномасштабного вторгнення зростає попит на соціальне таксі у військових, які лікуються або проходять реабілітацію. Тому волонтери почали збір коштів. Традиційно, як і попередні благодійні акції, підтримує волонтерський лідерський рух, які проводять збір.
Зараз гостро відчувається потреба в тому, щоб ще один автомобіль закупити для нашого автопарку, додати, щоб збільшити можливість допомагати людям.
Допомогти у придбанні п'ятого соціального таксі може будь-хто. Для цього необхідно перерахувати кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».